Друзі, знову ми знаходимося в школі в Бессарабії, в Петросталі. Привезли чергову партію вікон. Це вікна, вони зробимо ми їх заміну. Старі викидаємо, нові встановлюємо. Вже ви бачите, є якісна заміна вікон. Ці вікна всі дають дуже гарні і енергоефективні збереження. Я дякую жильцям в цьому селищі за те, що вони об'єдналися, згуртувалися і допомагають нам. Все це наближає перемогу. Слава Україні!